Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відео ми покажемо, як виростити відмінну розсаду перця на підвіконні в звичайному горщику для квітів, без додаткового підсвічування. Щоб в результаті отримати влітку ось такий перець. Також ми покажемо, як правильно розділити цю розсаду, щоб не порвати і не травмувати коріння. Після такого розділення розсада не хворіє і швидко приймається. Вирощувати будемо три сорти: Анастасія, Іспанський солодкий, Бугай. Для нас це нові сорти. Так вийшло, що у нас усі підвіконня в будинку заставлені квітами, і місця для вирощування розсади зовсім немає. Тому, як я вже говорив вище, будемо саджати її в квітковому горщику при натуральному освітленні, без додавання підсвічування. Для вирощування обов'язково виберіть підвіконня з південної або південно-східної сторони. Саджаємо перець двадцятого лютого. Горщик у нас діаметром двадцять чотири сантиметри. Щоб збігала зайва волога, зробіть на дні отвори. Також обов'язково потрібен дренаж. Зверху дренажа насипаємо ґрунт. Якщо вас цікавить, де взяти безкоштовний родючий ґрунт для вирощування розсади та кімнатних квітів, подивіться наше попереднє відео. Горщик ставимо під кран і землю гарно заливаємо водою. Залишаємо його на півгодини в мисці, нехай вся зайва волога стече. Потрібно, щоб ґрунт був мокрий, але без зайвої вологи. Як вже говорили вище, саджати будемо три сорти солодкого перця. Насіння висіваємо все разом, не поділяючи за сортами. Коли овочі будемо збирати, буде видно, де який перець. Насіння перед посадкою не замочували, у нас гарно замочений ґрунт, тому воно і так швидко проросте. Зверху на насіння насипаємо півтора-два сантиметра землі. Трішки поливаємо. Беремо звичайну резинку для білизни, ось так її зав'язуємо, накриваємо горщик плівкою і фіксуємо її резинкою. Ставимо горщик на підвіконня.
Розсада почала сходити третього березня. Щоб подивитись, яка схожість насіння, перший раз зняли плівку десятого березня. Друзі, під плівкою парниковий мікроклімат. І розсаді це дуже подобається. Під нею вона краще росте і розвивається. Також так краще зберігається волога. Її не потрібно весь час поливати, завдяки цьому розсада не хворіє. Як бачите, у горщику сиро, тому зараз поливати не будемо. Щоб перець довше залишався під плівкою, зробили ось таку підпірку. Піднята в такий спосіб плівка не буде заважати рослинам рости. Коли розсада перестала поміщатися під плівкою, то ми її зняли. Завдяки тому, що садили перець у вологий ґрунт, а потім він був під плівкою, перший раз ми полили його через місяць, двадцять четвертого березня. Друзі, розсада перця вирощується в середньому п'ятдесят днів, максимум це шістдесят-сімдесят днів. Весна дві тисячі двадцять п'ятого року була у нас холодною, тому на двір винесли перець загартовуватись аж двадцять першого квітня. Так як у цей час були сильні заморозки, то на ніч заносили горщики в будинок. Сприятливі умови для висаджування розсади настали п'ятого травня. Грудку землі, переплетену корінням, витряхнули з горщика, щоб легко розділити розсаду і не травмувати. Треба вимити з-поміж коріння землю. Після цього розсада дуже легко роз'єднується, а коріння зовсім не травмується. Ось подивіться, це розсада перцю через добу після посадки. Як бачите, вона зовсім не зів'яла.
В наступному відео ми покажемо, як ми виростили ось із такої маленької грядки більше сорока кілограмів перцю. Так що слідкуйте за нашим каналом, а цим відео діліться з друзями та знайомими. Ставте лайки, хто не підписаний, підписуйтесь на наш канал. Добрих вам врожаїв! До побачення!